Барабан б'є ритм. Гучний звук наповнює повітря. Звучить, як серце воїна перед боєм. Кажуть, у давнину в барабан били в ритмі серця, щоб воїни могли сконцентруватися, об'єднати свій дух і стати єдиним цілим перед обличчям ворога.
Сьогодні цей звук кличе нас стати свідками унікального видовища демонстрації Мує 24-гі або 24 бойових мистецтва. Саме тут, у Хвасоні, щодня відбувається видовищне шоу комплексу бойових технік, записаних у посібнику Муєдоботондзі. Цей посібник був створений у 1790 році за наказом короля Чонджо. Він став енциклопедією корейського бойового мистецтва, сторінкою з найважливішого військового посібника Кореї.